Ну, ви наговоритеся, потім я буду далі проводити сесію, да?
Валерій Іванович, чому, чому присутні в залі без вашого дозволу нічого?
Ну, у кого время есть, это, говорите
Слово має депутат селищної ради.
Так, до нас звертається сектор молоді та спорту. Просимо вас розглянути можливість часткового фінансування дитячо-юнацької спортивної школи «Світанок», а саме утримання одна цілих п'ять десятих тренерської ставки, що буде працювати на території Глевахівської селищної ради, розрахунок додається. Послухайте. Тренер, викладач Гусакова Тетяна Станіславовна, півтори ставки, розряд її десятий, оклад тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Звання у нас майстер спорту України, вислуга двадцять років, це десять відсотків сто п'ятдесят п'ять гривень. Вислуга понад двадцять років, тридцять відсотків, чотириста шістдесят п'ять гривень, це на ставку. Ставка на місяць три тисячі двісті п'ятдесят п'ять гривень. Нарахування на заробітну плату і ще додається тридцять шість вісімдесят три відсотки тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Заробітна плата з урахуванням на місяць чотири тисячі чотириста п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Матеріальна допомога на оздоровлення тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень і банківські послуги три гривні. Ну, це ви такі ще й банківські послуги дали просто для сміху. Ну, шановні депутати, я, хай нам пояснять, що це нам,
Будь ласка. Що це за юнацька школа?
Я Терещенко Василь Васильович, завідуючий сектором молоді та спорту.
хто це в нас буде працювати, і як, я не знаю.
Дивіться, яка склалася ситуація.
У нас коштів немає.
Ситуація склалася така, що у нас є селище Глеваха, селище потужне. В цьому селищі проживають е, дуже відомі спортивні люди. Да? Але для молоді, для дітей тут практично, ну не практично, тут немає нічого. Нема ні стадіону, немає ні тренерів.
Бокс у нас сім.
Справа в чому суть питання? Суть питання в тому, щоб прийняти рішення сесії про заключення угоди про трансфер, про фінансування заробітної плати тренера, який буде працювати п'ять днів на тиждень на території Глевахівської селищної ради, на території школи спортивного стадіону.
Де саме?
Що він буде працювати.
Тренер що?
Якими видами спорту займатися?
Значит, э, можно это? Значит, э, кто не знает, тут бабушки знают. Значит, э, в нашем городе, значит, единственный тренер, который действительно работает по футболу, мы ее уговорили, это Татьяна Высокова, ну ты же ее хорошо знаешь. Значит, мы ее уговорили. К- Почему именно решили в Глеваху? Потому что сейчас набирают пять первых классов, есть вторые, третьи, есть с кем работать. Потому что в городе, вы понимаете, что там теле- она согласилась работать здесь.
Значит, она, она сама выступала в сборной Украины. Значит, на сегодняшний день, э, по две тысячи третьему году, она впервые за последние двадцать лет выиграла область по мини-футболу. И сейчас команда ее лидирует на области э, по этому году э, уже э, на улице. Причем они вот в прошлую субботу они обыграли э, Фастов. Это же, в принципе, там, где э, дети все время выиграют. Они их обыграли. Трое человек сейчас у нее играет в Киеве, значит, один э, мальчик у нее э, сейчас вот в прошлом году за Бровары Оболонь играл. То есть, действительно, человек работает, человек работает.
Зрозуміло, де вона на, на, де вона зараз на роботі знаходиться?
Она, она на работе, она в Василькове, да, в Василькове.
Зарахована де вона на роботі? Василькові, ну.
Она, она согла в детку, чтобы, чтобы работать в Глевахе.
З першого липня вона, вона звільняється з Васильковської міської дитячо-юнацької спортивної школи і переходить на роботу в районну спортивну школу.
С першого липня, да, мы говорили.
Буде працювати тільки в селищі Глеваха.
А як вона може тільки тут працювати з нашого бюджету?
Нет, это мы, это мы говорим, не, мы говорим, что вы отказываетесь, значит, не будет вас.
Василь Васильович, питання можна?
Да.
Василь Васильович, у мене таке склалося впечатлення, що район хоче все скинути на Глеваху. Я розумію так, що в Глевасі є е, свої спортсмени, які можуть працювати. Якщо ми приймемо ставку, ну це не безплатно, ставку ввести.
Я вам, я вам зразу відповідаю.
Ми, ми хотіли ставку тренера вести, Коля, помниш?
Я вам зразу відповідаю.
Не можна було. Зараз район нам дає людину. Це правильно чи ні?
Район дає гроші, гроші не дає.
А що вона буде?
Гроші не дає.
Я вам зразу скажу.
Получається, район дає людину, а бюджет Глеваський должен обеспечить район.
Конечно.
Е, район.
І матеріальну допомогу.
Ви все на нас должны скинути, чи що?
Я вам зразу скажу, для того, щоб ця людина працювала, вона повинна мати відповідну категорію до положення, до освіти.
Ну це зрозуміло.
Вона не
Мы, кстати, говорили,
Ми приймали, ми приймали
зможе.
есть у вас, есть у вас глевашский человек, давайте глевашского.
в школі тренер ставку,
Мы приезжали, говорили, пожалуйста, давайте своего человека, нам все равно.
Да, рассмотреть людей кандидатуру.
Рассматривали, пожалуйста.
Дивіться, ви кращу кандидатуру, чим Гусакова, не знайдете.
Це до школі.
Не знайдете.
Василь Васильович, Василь Васильович, це треба обговорити це питання.
Тому що, люд... Тому що людина майстер спорту.
Це якщо вона буде в Глевасі робити, треба ставку.
Шановні, шановні, шановні депутати,
Це вона в Глевасі
Ну давайте
шановні
робить, вона
слухати.
депутати,
на футбол.
Давайте слухати.
Антоніна Григорівна, яка там загальна сума?
Чотири з половиною тисячі.
Значить, значить,
Це на руки чи все?
Це з нарахуванням.
значить, шановні, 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 значить, я хочу,
На руки три, три тисячі. Да, три, я сказала, три тисячі п'ятсот і
Скільки ми з бюджету в
Антоніна,
матеріальна допомога тисяча п'ятсот
місяць повинні дати?
можна я скажу?
п'ятдесят доларів.
чотири дев'ятсот.
Шановні депутати, з приводу, я даю відповідь Шановні депутати, я відповідь зразу даю Скочинському Михайлу Івановичу. Діло в тому, що рішенням сесії, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви пам'ятаєте, була пропозиція ввести на ввести посаду в селищній раді інструктора по спорту. І ми її ввели.
Ввели.
Рішенням сесії. І вона рішенням сесії, я пам'ятаю, якого там року, вона є. На сьогоднішній день, як ви правильно сказав, Василь Васильович, є у нас п'ять перших класів, да, набирають, і ще більше, це наші дітки маленькі. То краще, щоб вони займалися на стадіоні там от, е, футболом, чи ходили, шукали по під'їздах, хто їх приучить до нар- наркотиків і такого інше. Я вважаю, я вважаю, я, я вважаю, що треба допомогти і хай людина займається нашими дітьми.
Чому ми ставку не можемо брати півтори
Це не
Шановна,
Почекай, почекай.
Що, ми при селищній раді немає
Я вважаю, треба
Ні света немає, ні
Анатолій Миколаївич сказав, і я вам скажу, ми, ми займалися командою, ми займалися дітьми. дев'яносто перший дев'яносто третій рік ще є люди, е, Яцишин, який пацанами ще займався. Після того, як пішов Яцишин, нас взагалі нема, покоління випадало, десять років випало. Нам потрібна така людина. Але пропозиція є така, що в нас ми, е, значить, Шебельников, голова Федерації міста Василькова, наш Глеваський, е, він звернувся з таким темом, чому, ну, Кусаков, я розумію, що у нас є Дімков на школі, ставиться питання, щоб місцеві працювали з дітьми, які більше, краще знають дітей, що у нас не, не приїзний був. Це питання.
Я вам
Але але
Хвилиночку.
Це не проблема.
Хвилиночку. Тут люди, це людина професійна, компетентна і відповідальна. Якщо хтось з нею стикався, ви зі мною погодитесь. Вона має відповідні документи. Вони всі люди можуть працювати без документів. Навіть якщо у нього тренерська ліцензія, з дітьми він не може працювати. Ми вже говорили з Анатолієм Миколаївичем, головою комісії.
Хвилиночку уваги. Хвилиночку уваги, давайте поступило декілька, декілька пропозицій. Значить, е, е, Анатолій Тихонович за голосувати
Я теж голосувати, але кандидатуру можна...
Друга пропозиція. Ми зараз будемо пропозицію. Друга пропозиція за, але кандидатуру шукати з Глевахи.
А хто затверджує цю кандидатуру?
Розглянути і
Знаєте, от то, ні. Якщо це в район, то там затвердять.
Знаєте, в чому ще є тут суть?
Ми гроші віддали, вони самі рішають.
Тут людина зі стажем ну, зможе спрацювати, тому що у неї будуть йти надбавка.
Так ото.
Кому вона буде
Людина в двадцять три, людина в двадцять Не перебивайте мене.
адміністрації району?
Людина в двадцять три роки по законодавству не зможе отримувати більше тисяча шістсот — тисяча вісімсот гривень.
Ми можемо дати.
Вона працювати на ці гроші не зможе.
І ще одне питання, Василь Васильович, а умови, а умови
Не буде. Вона на ці гроші працювати не буде.
А ми працюємо на роботі за такі кошти.
для Будь ласка, будь ласка.
Ну це ж ваші, це ж ваші діти, внуки.
Що ви розказуєте по
Наші діти, ну слухати.
Це не, це не моє.
Шановні, колись у нас у Глевасі було чотири-п'ять команд. Ми грали на кожен м'яч на первенство області, первенство України, зону України.
Був ваша Балацький.
Паша Балацький був у нас, да.
Це була людина.
Подожди, ну тренер у нас з Києва приїжджав, Козачище тренував, той, що був чемпіон, ентузіаст по кожаному м'ячу. І ми тут у клубі тренувалися. А зимою ми тренувалися на ставку, на льоду і на стадіоні. А треба, щоб був общественний один, ну один повинен бути фахівець, який собирали дітей до цього фахівця віддавали.
Кому підпорядковується тренер?
А в нас і тренери приїжджали з Динамо Києва, тренували.
Громаді, вашій громаді.
Тоді було чотири команди.
Громаді чи району?
Громаді, вам як депутату, ви можете прийняти рішення про розірвання угоди, якщо вас не буде влаштовувати результати роботи.
Скажіть, будь ласка, тим, що займаються діти, буде вноситись батьківська плата?
Ще одна пропозиція. Можна питання? Василь Васильович,
Батьківська плата буде вноситись?
Так, тихо, можете сидіти?
Батьківської плати не буде.
якщо питання до депутата обласної ради, то скажіть, чи будуть зміни йти до місцевого самоврядування, щоб ми могли в себе в штат е, селищної ради ввести людину, щоб вона не з району була, а на штат. Може таке бути, ні?
У нас нема спортшколи, чи можемо спортінструктора вести?
Чи може спортінструктор в штат
Штат.
На сегодняшний день вы не можете.
ввести, щоб нас, тому що ми по закону не можемо ввести людину.
По, по нынешнему законодательству не можете. Вот чего ж, вот тогда вы приняли, что вы инструктора вводите в штат, но
По сьогоднішній день це заборонено.
Ні, я
такого невозможно. По законодательству нельзя его. Мы нашли вот этот способ, чтобы его взять.
Ну це ж, це ж до кінця року. Це до кінця року. Якщо ситуація зміниться, однак зміни вступлять не раніше першого січня.
Будь ласка. Хвилиночку, пані, давайте слухати.
Шановні депутати, давайте це питання вивчимо і на слідуючу сесію приймемо рішення. Ми не готові сьогодні по цьому питанню
Давайте голосувати.
Значить, я...
домовитися.
Давайте так. Давайте. Є дві пропозиції.
Як бюджетна комісія не готова сьогодні.
Голосуємо по-любому буде. Наші, їхні всі.
Шановні, шановні депутати, шановні, давайте поважати один одного.
Ти не можеш говорити, може людина хороша.
Шановні депутати,
Може людина буде починати.
Я первый раз. Извините, до нас поступило
це у нас іде спортивні
Так, ну ви можете тихо сидіти.
Ви знаєте, як в Верховній Раді піднімаєш трибуну і, і починаємо говорити. Діло в тому, що на сьогодні правильно сказати, це фахівець. По-друге, це не, не такі великі кошти. Кажуть, ми працюємо за такі гроші. Що таке робота з дітьми? Ко- Кожна дитина це індивідуальність, кожна дитина. До кожного треба мати свій підхід. Це не такі великі кошти для наших дітей, для глевахівських. Я прошу підтримати. Я прошу підтримати.
Давайте ставте на голосування.
Це взагалі, це не чужда,
Підтримати, звісно, надо. Як це не підтримати? Це ваші діти. Скільки ж ти коштів? Скільки ж ти коштів треба для того, щоб діти спортом займалися?
Можно еще одну секунду?
Будь ласка.
Мы же не говорим. Ребят, спокойно.
Михайло, Саш,
Ну, а чого треба було привезти?
Мы не говорим. Мы, мы, мы когда, к вам- мы когда приезжали к руководству, подождите секундочку.
Два питання.
Мы когда приезжали, мы говорили, пожалуйста, нам все равно, давайте своего. Ну, вы, вы это, ну, я сомневаюсь, я не говорю, Саша Дедков хороший парень, я его давно знаю. Но он не будет работать, он не будет работать. Ну,
Якщо не буде роботи, то його
На основі чого ви даєте півтори ставки? Півтори ставки селищна рада взагалі не має права.
Да, все, голосуємо. Є, є предложення Анатолія Тихоновича. Затвердити дану дану. Михайло Іванович.
Ну, совість мать надо.
Я мені просто цікаво, вибачте мене, я вас не розумію. Що ви за люди? Що ви за таке село?
А я.
За ваших дітей дбаєте, ви що робите?
Ваші діти.
Красава.
Ні, церкву хоче, церкву.
Все, голосуємо.
На спорт виділяєте, на церкву ні.
Анатолія Тихоновича.
Може, два предложення?
Треба ж по одному голосувати. Зараз не голосуємо, потім за інше. Та я ж сказав, є два предложення. Ну дайте договорити.
Є
Є два предложення. Я ж скажу, ви ж не чуєте нікого.
Голосуємо за перше поки.
Я, говорю, я сказав, ти ж не чув, ти ж балакаєш. Не чув. Я сказав, що є два предложення. Є Анатолія Тихоновича предложення за і є предложення вивчити питання Антоніни Григорівни.
От тепер голосуємо.
От тепер почув. От, от якщо зараз сидимо, тепер
Це вивчити, це оттягнуть, на коли?
Є предложення. Є ще предложення.
Тут справа в тому, що
Ставте на перше, за перше предложення голосувати. Та буде
Все.
Можна Тут справа в тому, що треба прийняти рішення до першого червня, тому що після першого червня це буде, згідно бюджетного кодексу, це буде неможливо.
Не можна.
Все, питання закриється на рік.
Балаган ставте на голосування.
Все, все, шановні, все. Хто за предложення? Проголосувати за дану ставку.
Одно уточнение, это мы вводим должность или мы конкретному человеку
Ні, ми, ми виділяємо кошти.
Виділяємо кошти на якогось тренера. А який він буде, ми там вже. Все, так так же ж і формулировать.
Він буде точно такий, як ти не
Чому не повинні на півтори ставки виділяти? Я вам задаю питання.
А вас жаба давить, що півтори ставки чи що? Ну чого?
Шановний, я не жаба.
Ну вас давить чи що? Вас давить що? Ну чого? Це ж не ваші гроші. Дайте, будь ласка, голов... дайте голові.
Кармана.
Та подожди! Дайте, Андрій, не мішайте голові ставить питання на голосування. Чого ви дергаєте? Хай ставить на голосування. По першому пункту. Я нічого не я хочу було просто на голосування. А то не починається постійно. Балаган.
Значить, дивіться, до
За тисячу гривень.
І ми подивимося результат до осені. Давайте
Давайте поставимо на голосування. Давайте поставимо на голосування.
Хай працюють, подивимося.
Хто за те? Хто за те? Щоб надати півтори ставки тренер, який буде в Глевасі, прошу голосувати. Хто за?
Отак. Все.
Считай. Девольський у нас счетна комісія. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять.
Рішення не пройшло одного.
Ну, виходить,
Дальше троє утримались.
проти, утрималися.
Подожди.
Почекайте, ну не пройшло рішення, значить не сходить.
Ні, так другий варіант треба писати. Що таке?
Хто проти?
Хто проти?
Хто проти?
Поіменно.
Хто утримався?
Хто не за дітей?
Хто утримався?
Хто не за дітей?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, все сходиться, що шість.
Ну понятно, діти, діти не потрібні.
Вони просто не м'яча не
Хай животні ходять, правильно.
Значить, Шановні, хто за те?
Вони дітей нема своїх.
Хорошо, що взагалі не пройде, Валерій Володимирович.
А воно так не пройшло, ну я повинен його поставити, Михайло Михайлович.
Вивчити питання, прийняти рішення.
Я повинен його поставити.
Хто буде переголосує?
Там де
Хто за те, щоб, щоб питання вивчити? Хто за те, щоб питання вивчити, можна так сказати, відкласти. Хто за? Хто за?
Щоб вирішити?
Вивчити. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять,
Я вважаю, що вернутися до голосування.
або п'ять, шість.
Шість, ні, цього.
Хто про, хто щоб за те вивчити? Давайте я щось не буду. Хто за те, щоб дане питання перенести, вивчити? Хто за? Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять,
А як ви будете виясняти?
шість.
А що ви будете вивчати?
Да, що я будете не в'їжджаю. І коли ви це будете робити?
Ну і скільки це буде? Скільки можна кота за
Шановні Шановні, шановні депутати, шановні депутати, я прошу, подумайте про... Шановні депутати, шановні депутати, Валерій Володимирович, я пропоную все-таки поставити на голосування попереднє. Я вас прошу подумати, тому що це дійсно наші діти, ми торгуємося нашими дітьми. Це просто смішно.
Діло в тому, у нас є бюджетна комісія, бюджетну комісію і земельна тільки працює. А всі там і спорткомітет, і правова комісія, якась, ви хоч раз засідали? Чого ви не взялись, не почитали і не пояснили людям? Не привели цього тренера, щоб люди
Хто сказав про
Ні черта не робила. Давайте всі
Антоніна Григорович, Антоніна Григорович, ну чому тоді не запросили комісію?
Це якийсь дурдом.
Лучше б вони школу, блядь, яку там построили.
Давайте голосуємо.
Начальник
Слухай, я півроку з цією школою воюю. Це ж таке саме на кожній сесії. То сьогодні він прийняв на що такі ці гроші, що цих виділили ці гроші. Це ж мені бухгалтер ще й мігала.
Шепеленко ще коли нашого, блядь, і до сих пор, блядь, не можуть построїти.
Закінчились тих умови, мені тепер знову треба економити.
Так все готово.
Нашою селищною радою і районною радою.
Слухай, ну зараз.
Далі, якщо ми вкладаємо цю
А де бабки буде не, немає грошей на будівництво? Ще тринадцятим роком було тридцять чотири мільйони, а зараз усі сто.
Або зараз, або
Ти бачиш, не хочуть тренера наняти, це взагалі якісь величезні чисті води. Всіх зразу до стіни.
Давайте або, або.
Хай їм херня. Діти ще тут цілими днями угли оббивають, п'ють, курять. Всі знайшли хорошого тренера і того не хочуть. Оцим людям воно треба, скажи, оцим двом. Щоб на нерви потратили.
Спортсменам, які будуть тренувати.
Одну, що таке одна ставка? Висчитають податки, висчитають все, людина получить дві тисячі гривень.
Хто за те,
Тисячу вийде тільки на проїзд. Якого хера за тисячу гривень? Скажи, блядь, це вообще
Костя мені предлагає, каже, де ти хочеш цим бути, блядь, в якій області? Ну так, шутку.
Який буде займатися нашими дітьми.
Не дежурним, а це ж мають з'єднувати.
Ну, да, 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 да.
Да. І
Хто за?
За. Чекай. Раз, два, три. Все, перерва.
Перерва.
Сесія закончена.